Вітаю, друзі! Ви на каналі Lucky Deus, і сьогодні десяте травня, і ми вирішили покопати. Поїхали на одне цікаве поле. Це був колись сад. Тут були старі дерева, їх повикорчовували і сьогодні орнули його. Не сильно, але так, що ходити можна. Надіюсь, знахідки будуть, а як будуть, обов'язково вам покажу. Тут попадалось і Київщина, і черняхи. Так що, я думаю, щось цікавеньке та й буде. Ну що, пошук скарбів триває, а ви підписуйтесь і ставте лайки. І був сигнальчик, друзі, і випадає хрестик, бачу. Зараз будемо його розпечатувати. Ось таке вушко є. Ось такий цікавий хрестик. Ще й непростий, а двохсторонній. Як вам, Сергію, така знахідка?
Просто божественно.
Прокоп Сергій.
Привіт, привіт. Підписуйтесь на е, канал Lucky Deus. Дуже гарний.
Ось такий цікавий.
Красивий. Правда?
Ну, ще й ціленький.
Ось.
Зараз, зараз, чекай, на, на той наведу. Отак, бачите? Ось така красота.
Ще такого не бачив.
Беремо, забираємо.
Беремо.
Був ще сигнальчик і випадає ось такий срібний перстень мав бути. Ну, на жаль, не цілий кусочок. Але факт, що є сигнальчики, та й це вже радує. Жалко, жалко. Ну нічого, шукаємо далі. Беремо. Був ще сигнальчик і випадає фібулка. Така покручена в хлам. Але головне, що є сигнали, і що ми правильне місце вибрали. Та й будемо крутитись. Може, ще щось попаде. Беремо. Був сигнальчик і випадає якась монетка. Скоріш за все. Чи що це таке? Непонятне. Щось срібне. Скоріш за все. Але з диркою. Не, якийсь мурдяк, певне. Але було посріблення. Може, від гудзика. Коротше, якась якийсь шмурдячок. Забираємо. Ще був, друзі, сигнальчик. І випав ось таке о, якась нашивочка чи що.
Ні, нічого нема, ні узорчиків. Нічого. Ось така, така приблуда. Беремо. І так, друзі, є він. Той, що ми шукаємо. Ось такий о. Правда, залипший, але сам факт, що динарик. Так що ще, можливо, і будуть. Ось так. Крутяк, крутяк. Беремо. Не видно, хто тут такий. Трохи зализаний. Але сам факт, що є динарики. Є хрестик, є динарик. Вже коп дався. Беремо. Був ще один сигнальчик і знову випадає в нас. Що? Динарій, правильно. І це вже в гарному, певне, стані. Ось такий, ні, залипший трохи. Але срібний. Ти що? Красота. Другий денник. На новому місці. Бомба. Беремо. Так, друзі, Сергій кричить, що динарик викопав. Йдемо дивитися. Ось він тут, недалеко від мене. Два слова про ваш коп. Ось такий динаріус Фаустінка. Або Кріспіна. Зараз будемо дивитися, не хочу терти.
Ну дай помиємо.
А от зараз Сергій помиє. Та й подивимося. Так от чик-чик, вода закінчила, замерзла, бо сьогодні холодно. Отак, бачите, як працюємо. Все. Файно. От. Зараз буде видно.
Устіна молодша.
Фаустіна. Фаустінка, коротше, хлопці, дівчата. Ну що, з вас вподобаєчка. Підписочка на Прокоп і Lucky Deus. Сьогодні не бита посілуха. Думаю, ще будуть динарики. Все. Бажаємо успіху Сергію.
Він такий як посріблений був.
Да, був посрібний.
Ще сигнальчик і випадає ось такий годинник. Старенький. Ось така херня. Називається Побєда. Не побєда, а перемога по-нашому. Ось такий годинничок. Беремо, давно й годинки не знаходив. Ще був, друзі, сигнальчик і випадає ось таке во ремінне закінчення Київщина. Дуже гарно, що є сигнали. І знахідки вже є. До обіду ще дасть походити, після обіду вже дощ передає. Так що не гаємо час, шукаємо далі. Так, друзі, Сергій покликав. От у нього такий вираз обличчя гарний. Каже, що знайшов цікавий хрестик. Дивіться, який ціленький, маленький, з двох сторін узорчики.
Маленький.
А в нас починається дощ і сильний вітер. Так що, певно, скоро будемо свалювати звідси. Але знахідки є. І це вже добре.
Ми ще сюди приїдемо.
Ми ще сюди приїдемо і не раз. Но наразі так, що маємо, то маємо. І так, друзі, доганяємо камрада. Подивимося, що він знайшов. Лице він сказав, не можна показувати. Так що ми подивимося, що він надибав. А надибав він, певне, вже цілу хабарничку. О, дивіться, йо-моє. Скільки металопластики, височне колечко, дивіться, яке файне, срібне ще, ціленьке. Монет засіяне поле бачу. Правда, зломане. Ну і купа такої різної металопластики. Фібулки, кальти, чека. Файно, вітаємо канал. Так, друзі, був ще сигнальчик і випадає. Ось така красота. Правда, вушко прогрижене, але нічого, головне ціленький, гарний. Сьогодні коп вдалий. Куча знахідок всіх. Красота. Беремо. Так, друзі, був сигнальчик, вже дощик падає, але випадає ось така красота. Динарій. Срібний гарний стан. Певно, що троянчик. Адріан, певно. Крутяк, беремо. Третій денник за сьогодні.
І так, друзі, коп підійшов до завершення, дощ лиє. Ось наш результат сьогоднішній. Це одного камрада. Я вже показував, знаходив вите колечко. Такий ще класний хрестик баскетбол. Ой, цей мішень знайшов з земельками ціленький. Ну і купа таких всяких кусочків від пряжечок, так далі і тому подібне. Це другого камрада. Такий великий браслет цілий, два деника. Таких срібних. А це моє з Сергієм. То от Сергія, а то моє. Три динарика срібних попалось і два хрестика зачотних. Таких от кусочок персня срібного. Ну і такий ось шмурдяк різний. Як на сьогоднішній день, то гарно покопали, але жалко, зараз обід, перша година, а ми мусимо їхати додому, бо лиє як з відра. Так що копом задоволені. Всім дякую за актив. З вас вподобайка і підписка.